Компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас е, Passat B вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, Європа, двохлітровий дизельочок на передньому приводі на автоматичній коробці передач. Абсолютно весь ціленький, обслужений, абсолютно ніяких зауважень нема. Оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума, величезне багажне відділення в прикольному, дуже класному кольорі. Задня оптика також дуже класно виглядає. У нас парктроніки по кругу, камера заднього огляду є. Е, Задній ряд сидінь абсолютно без ніяких зауважень. Текстильний салон такий комбінований, плюс е, світла стеля, управління кліматом також, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас також всі чотири склопідіймача, е, електрорегулювання водійського сидіння, плюс масаж, управління світлом, велика Ж К е, мультимедіа, е, великий е, також мультимедіа з камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль підігріву переднього ряду сидінь, е, підігрів керма, е, автостоп, е, ну і відповідно безключовий доступ. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.